В Україні вже майже три роки працює ринок землі. Попри маніпуляції окремих політиків на цій темі, транснаціональні корпорації досі не вивезли весь український чорнозем за кордон. Натомість з'явилося багато посередницьких компаній, які пропонують охочим вкластись у відповідний актив. Сьогодні поговоримо про такі інвестиції – плюси, мінуси, підводні камені. Починаємо. У липні дві тисячі двадцять першого року Україна відкрила ринок сільськогосподарської землі. До цього діяв мораторій, і легально такі операції були під забороною. Після відповідних змін фізичним особам дозволили продавати та купувати землю, а з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року це стало можливим і для бізнесу. Зрозуміло, що повномасштабне вторгнення вплинуло на цей ринок. Деякий час операції були неможливі, але коли все повернулось, угоди почали проводитись, і зараз все стабільно працює. Навіть попри велику війну, за період дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років ціни на землю зросли на вісімнадцять-двадцять чотири відсотки. Звичайно, все залежить від регіону, але якщо подивитись на масштаби всієї країни, тренд очевидний. На цьому фоні з'явилися посередницькі компанії, які хочуть заробити. Так, мова про саме про ті інвестиційні фірми, про які я говорив на початку. В чому суть їх пропозиції? Вони шукають пул людей, які зацікавлені в капіталовкладеннях, зводять їх з тими, хто хоче продати землю. Грубо кажучи, вони ведуть весь переговорний та юридичний процес. Після проведення угоди допомагають знайти орендаря, або він залишається той самий. З ним підписується угода про подальше використання відповідних паїв. У підсумку новий власник землі отримує активи та щорічні дивіденди від умовного агрохолдингу, що працює на його землі. За свої послуги посередницькі компанії беруть визначену комісію. Станом на зараз середня річна дохідність такої інвестиції становить орієнтовно шістнадцять відсотків. Я б не сказав, що це значні кошти, наприклад, пропозиції по О В Д П можна зараз знайти і під вигідніший відсоток. Плюс там немає податків на отриманий прибуток. Але інвестиція в землю про дещо інше. Це умовний спокій для коштів людей, в яких є стійке бачення кудись вкласти, щоб гроші працювали, перекривали інфляцію та ще трохи залишилось. І в той же час у інвестора є його актив – земля, яку він може продати, якщо буде така потреба. А ціна при цьому буде лише зростати кожного року. Якщо аналізувати графік земельного ринку наших країн-сусідів, то можна побачити тенденцію стабільного зростання ціни протягом останніх двадцяти років. Наприклад, ціна на землю у сусідній Польщі зросла на сімсот двадцять відсотків з моменту відкриття ринку землі. Тож інвестиції у землю в країні, де агросектор є домінуючою складовою економіки, є цілком вигідним. Далі поговоримо з представником посередницької компанії про всі нюанси таких інвестицій.
Пане Олександре, розкажіть, чим ваша компанія займалась до того, як було запроваджено відкриття ринку землі три роки тому?
Ну, якщо ми кажемо про компанію Zeminvest, а сьогодні в більшості ми будемо говорити, напевно, що про неї, так, то можна сказати, що ця компанія була створена саме у двадцять першому році як компанія, яка одночасно з відкриттям ринку землі. Якщо я трошки введу в екскурс історії, для того, щоб глядачі розуміли, про що ми говоримо, що відкриття ринку землі відбулося першого липня двадцять першого року, а до цього фактично тридцять років ринок землі в Україні з тих чи інших причин історично був закритий, що мало серйозні наслідки на формування нашого аграрного сектору. І от щойно в дві тисячі дев'ятнадцятому році з'явилися чутки, які потім були підкріплені, що ринок землі нова команда буде відкривати під тиском, в тому числі західних партнерів, внутрішнім тиском, тобто вони мали таке бажання, дійсно це зробили. Ми почали до цього готуватися. Але коли ми почали до цього готуватися, на нашої команди був певний бекграунд, який дозволяв це зробити. Певний досвід, який давав розуміння, тому що це, чому цей проект як такий буде затребуваний в Україні. Тобто у нас були і є свої фермерські господарства, тобто ми розуміли, як працює фермерське господарство, що таке орендні відносини. У нас була команда, яка тривалий час працювала в орендних відносинах і управляла земельним банком з точки зору здачі його в оренду, тобто також такий досвід був. І у нас було розуміння, що коли ринок землі відкриється, це був, як я його тоді, я кажу, голубий такий океан, так, чи, перепрошую, блакитний океан, що це буде м- відносини, в яких потріб-, повинна бути людина, яка дозволяє комунікати між різними гравцями цього ринку. Тобто, з одного боку, будуть виступати пайщики, в більшості випадків це люди похилого віку, які весь час прожили там в селі, так, то, да, які володіють цими паями, яким тридцять років розказували, що ви є власниками, але нічого з цим зробити не можете. Так? І з іншого боку з'являться інвестори в класичному розумінні цього слова, це люди, вже які мають відповідну освіту, юридичну, економічну, фінансову, ще, які дивляться на ці відносини по-іншому. І між ними ще перебуває так званий фермер, якому взагалі, якщо відверто, не було зацікавленості в відкритті зазначеного земельного ринку, тому що ті умови, які, в яких він існував до цього, його в цілому влаштовували. Ми розуміли, що всі ці групи будуть розмовляти на різній мові, тому ми розуміли, що повинен бути такий сервіс, який дозволяє комунікувати на одній площадці. Перший сервіс, який ми створили, це був сервіс Доброзем, який на сьогоднішній день існує. Це найбільший маркетплейс в Україні, на якому ви можете як зайти, вибрати землю, купити. Тобто він комунікує між собою саме продавця і покупця і дозволяє все все провести якісно, швидко і ефективно. А наступний сервіс, який наступний ми створювали, це був сервіс Zeminvest. Він відрізняється тим, що він саме надає управлінські послуги, тобто він виступав вже таким комунікатором між інвестором, який хоче інвестувати, кошти хоче інвестувати саме в сільськогосподарську землю, розуміє, що це перспективно, що це дуже, як для цього зараз дуже слушний час, але немає відповідного досвіду для того, щоб правильно підібрати і взяти на себе відповідні ризики.
Угу.
От в зв'язку з цим це така коротка історія, як у нас виникла ця думка, як вона була реалізована в дві тисячі двадцять першому році фактично.
Щодо другого сервісу вашого, які гарантії того, що людина буде отримувати кошти від орендаря?
А, ну, я би розділив би ці гарантії на дві частини. В першу чергу, коли ви приходите як клієнт Zeminvest, тобто, повторюсь, ви повинні розуміти, що ви приходите до компанії, яка надає управлінські послуги, тобто яка фактично вам продає сервіс, який е, пропонує вам сервіс, який будується на власному досвіду і, відповідно, дає певні гарантії. Ці гарантії ми можемо розділити на дві частини. Перша частина, згідно договору управління, передбачено, що сервіс, сервіс несе відповідальність за у випадку, якщо з якихось причин фермерське господарство не виплатило орендну плату. І на сьогодні, на жаль, в тих умовах, які є, цей сервіс, він вже реалізований в тому форматі, що в, коли розпочалася війна, фактично ми єдина компанія, яка виплатила нашим інвесторам кошти, незважаючи на те, що навіть частина земель на той момент знаходилась в окупації. Так? Фермерське господарство не, роз, не, не мало можливості, не розрахувалося. Також частина фермерських господарств, яких потім вийшла з-під окупації, вони також там певний льготний період не платили, тому що ми розуміли, що відбувається, але незважаючи на це, всі наші інвестори отримали гарантійні виплати, ті, які передбачені договором. Але все ж таки головним, головною гарантією, які повинен, на яку будується і яку повинен врахувати інвестор, це, ну, якщо так можна сказати, якість фермера. Так? Ми дуже обережно підходимо до того, хто є нашим партнером з точки зору фермерського господарства, повинні розуміти його фінансовий стан, ми це вивчаємо, його можливості, вивчаємо також можливість перездачі зазначеної земельної ділянки у випадку, якщо якісь фінансові проблеми або інші проблеми трапились у фермера, щоб цю земельну ділянку можна було перездати іншому фермеру. Але цей, ці всі задачі вирішуються, як то кажуть, за спиною інвестора, він до цього не має жодного відношення. Він розуміє, що йому потрібно по графіку отримати орендну плату, він її отримує безпосередньо від фермера, а якщо якісь тимчасові труднощі, то від компанії Zeminvest.
Тобто фактично інвестор отримує у власність певну земельну ділянку і підписує з вами договір на управління і договір з тим, хто буде орендувати.
Ми підбираємо таким чином землю, я відразу скажу, що, щоб ви розуміли, земля, яка ми, яку ми пропонуємо інвестору, вона або вже є в оренді, або ми потенційно, якщо то немає договору оренди, ми розуміємо, хто буде орендарем з відповідними рівнем виплат, таке інше, для того, щоб щось запропонувати, щось гарантувати інвестору.
А як от на них вплинуло це? Ну, я розумію, коли не врожай, коли ти посадив якісь культуру, яка потім ціна впала, ти не отримав достатні доходи, аби перекрити свої витрати. А як безпосередньо війна може вплинути на фермера, не знаю, з Вінницької області?
Дивіться, це дійсно різні фактори, які впливають, тому що Вінницька область – це одна, одна ситуація, а Херсонська чи Чернігівська, яка там на, станом на двадцять третій рік, там ближче до кордону, там взагалі були, тут багато хто не заходив в поля, тому що боялися.
Херсонська це ні.
З одного боку. З іншого боку, зростання логістичних витрат, зростання всіх складових, тобто від всі складові фактично, тобто від хімії до ес зе ерів, до палива, все зросло в рази. І ці всі проблеми приводили до того, що ціна в двадцять другому — двадцять третьому році ціна гуляла надзвичайно. Тобто і фермери фактично на той момент продавали по вартості, яка була в нулі або навіть нижче нуля собівартості, розумієте? От у нас так, також є приклад, коли ми продали, вийшли в мінус в двадцять другому році. Тобто це надзвичайно важкі е, часи. В двадцять четвертому році у нас не дуже, м'яко виражаю, м'яко кажучи, не дуже добрі погодні умови, які також призвели до зовнішніх, дуже багато факторів, які на сьогоднішній день впливають на життя фермера, і тому як є.
Є таке, да. Які є підводні камені щодо е, купівлі ділянки сільськогосподарської? Е, тобто для широкої аудиторії там можна пояснити, раніше, там, коли ти купував нерухомість, то треба було перевірити, чи немає в заставі, чи немає боргів, чи не приписані якісь люди, яких не можна виселяти. От такі якісь речі можете озвучити по землі?
Звичайно. В принципі, я б сказав би, що земля і нерухомість – це об'єкти, які за своїм там суттю достатньо схожі щодо обігу, щодо реєстрації, тому приклади дуже, дуже поруч знаходяться і дуже вони там пересікаються, переплітаються між собою. Ми виділяємо три види перевірки, які потрібно провести. Це юридична, це аграрна, це фінансова перевірка перед тим, як купувати землю. Юридично вона передбачає саме ті речі, які ви кажете, тобто ми повинні перевірити чистоту земельної ділянки, чи, чи нема там всіх проблем у власника, чи нема проблем якихось юридичних, я маю на увазі якісь там проваджень, кримінальних, адміністративних, цивільних, які може в подальшому створити проблему для інвестора.
Під заставою, може.
Під, під заставою, тобто, ну, під заставою трошки простіше, тому що якщо воно під заставою, то ви не зможете реалізувати. Чи немає якихось боргів, чи немає якихось судових тяжб, які може в подальшому вплинути на право власності, чи було правильно набути право власності. Якщо це пайова земля, то в більшості випадків це питання не виникає. Так?
Угу.
Якщо це земля, яка, наприклад, була ОСГшна, це питання потрібно також досліджувати. Тобто такі це юридичне питання, ви повинні бути впевнені, що ця об'єкт, який ви сьогодні купуєте, завтра не принесе вам юридичній площині проблем. Аграрне питання – це де воно знаходиться.
В якій зоні, як вона обробляється, тобто якість ґрунтів, да.
Якість ґрунту.
Ну, в даному випадку розмір орендної плати за час аграрного, там, нашого там, розвитку аграрного сектору, він достатньо чітко на це вказує, тому що у нас орендна плата на сьогодні в Україні варіюється від ста до двохсот п'ятдесяти доларів для розуміння. І відповідно ціна, яка залежить в першу чергу на сьогоднішній день від орендної плати, вона також варіюється від тисячі п'ятисот до трьох там, з половиною тисяч доларів, до трьох двісті, тобто за гектар, ми ще скажемо про ціну за гектар.
Це за гектар.
Так. Тому це от, питання аграрного вивчення і питання, звичайно, фінансового, це те, що ви питали в більшості випадків щодо фермера. Що за фермер, який його фінансовий стан, чи є в нього якісь проблеми з, в його фінансово-господарської діяльності, які фермери знаходяться поруч, хто може, якщо в випадку завтра щось трапиться у фермера, хто може цю земельну ділянку із таких фермерів обробляти. От такі питання тут точно потрібно вивчити, і це питання, відповіді на ці питання лежить в площині, чому ми запускали два продукти, чому був Доброзем, тому що є люди, які приходять.
Угу. Ну, вони цілком логічно побудовані, так.
Побудовані, так, тому що якщо ви кажете, я виріс, наприклад, в селі, у мене є свій досвід, мені для... не потрібна ваша компетенція, вам не потрібна управляюча компанія. Ви готові прийти, купити, переоформити договір оренди і на завтра спілкуватися з орендарем на рівних щодо там забезпечення завтра рівня орендної плати, виплат своєчасних і таке інше. Якщо ж ви, наприклад, цього досвіду не маєте, то, звичайно, краще скористуватися.
Да. Що б ви порадили люди, людям, які володіють, як я трошки раніше сказав, ділянками, там, не знаю, п'ятдесят соток гектар, де розташовані серед інших ділянок, і йому вона не потрібна. Він не може, там, не знаю, це літні люди, які не можуть обробляти це. Вони розуміють, що та плата, яку платять там умовно сусіди як орендарі, у вигляді там енної кількості кілограмів там пшениці чи картоплі, чи чогось іншого, вона їх не влаштовує, їм просто треба вийти з цього, забрати гроші і позбавитися. Що б ви їм рекомендували зробити?
Цей фактор, він свідчить, ми розуміємо, що те, що ви розказали, це фактично наше знаходження в точці там нуль, як я називаю, з моменту відкриття ринку. Тому що в порівнянні ми зараз знаходимося десь приблизно, як в дев'яностих роках, пам'ятаєте, коли ринок нерухомості почав працювати, і ніхто не знав, що з цим робити. От, скільки коштує квартира, як її продати. Зараз, на третій рік уже після відкриття ринку, я бачу, як це традиційно цей ринок формується. Так? Виникають управлінські компанії, формуються нові відносини між пайщиком і фермером. Тобто відбуваються зміни, тому що фермер чітко розуміє, що інвестор з сьогоднішнього дня – це не той інвестор, який тридцять років прожив в селі, яких там збирали раз на рік збори в селищній раді і розповідали, що буде в наступному році.
Тому то, що ви кажете, що ділянка знаходиться посеред там іншого поля, насправді це жодного проблем немає, тому що хто управляє земельним банком, він чітко знає, що таке розмін і як це робиться. Тобто, якщо в тебе всередині поля інший фермер купив земельну ділянку, яка знаходиться в земельному масиві, який обробляє інший фермер, вони розміняються на аналогічну площадь з краю, тому що ні тому, ні тому не потрібно, щоб посередині поля стояв кусок шмат...
Угу. Клаптик землі.
клаптик землі, яку ніхто не обробляє.
Угу.
Це незручно навіть з точки зору технічної, як об'їжджати його там і витрачати на це паливо і все інше. Тому ця культура формується. У нас культура нова формується і, в принципі, що було, напевно, це цікаво, в дев'ятнадцятому році, коли ми консультувалися з іноземцями, які відкривали ринки землі, вони давали такий прогноз щодо формування такої культури і щодо зміни е, орендних відносин, які е, будуть відбуватися наступним чином, що, по-перше, в Україні за десять років в два рази десь приблизно зросте орендна плата, так, тобто і новий клас власників, він буде зовсім інший, що був до цього. Це що будуть повноцінні власники, такі, як ви, власник є, наприклад, квартири, яку ви здаєте. Так? Ви можете звернутися сьогодні до різних ріелторських агентств, ви можете сьогодні здавати її самостійно. Тобто вже культура бізнесу, вона сформована і виключно від вас залежить вибрати там ту стратегію чи іншу стратегію в оперуванні власної нерухомості. У нас це буде через десять років приблизно. Тобто це ми робимо по прикладу, даємо такий аналіз по прикладу того, що відбувалося в наших європейських країнах, які відкривалися точно, точно так же, в таких же умовах. І тому на кожній конференції ми волаємо прям, що любі українці, всі, хто готовий інвестувати в сільськогосподарську землю, інвестуйте сьогодні, тому що це єдиний шанс нам зробити це сьогодні. Тому що земля сьогодні коштує, ну, ми вже бачимо з моменту ринку, як вона подорожчала, і через десять років вона досягне якоїсь своєї там середньої ціни, так, і вже такого шаленого росту не буде. Тому скористайтесь шансом зараз, інвестуйте сьогодні. От.
Е, в фінансовій сфері є таке поняття, як е, мінімальні інвестиції. Тобто це сума, яку людина має вкласти для того, щоб отримати дохід, е, який покриє витрати, пов'язані там з посередницькими послугами, з е, там, не знаю, певні інфляційні чи інші речі. От, е, тобто там можна вирахувати ставки депозитів, ставки по О В Д П, е, не знаю, там ціни на нерухомість і, і все інше. Який мінімальний поріг входу в цю історію з землею?
Це ще одна обставина, яка вигідно відрізняє інвестиції в сільськогосподарську землю, тому що на сьогоднішній день цей поріг складає близько чотирьох з половиною, чотирьох-чотирьох з половиною тисяч доларів. Тобто вартість, я в еквіваленті кажу, тому що воно продається в гривні, але щоб було більш зручно розуміти, кажу в валюті.
Угу.
Це вартість, по суті, одного паю, ми рахуємо, дві тисячі доларів середня ціна паю.
Середня ціна, перепрошую, гектару, два гектара, чотири тисячі доларів, і там десь п'ятсот доларів піде на комісійні. Але що варто розуміти? Варто розуміти, що інвестиції в сільськогосподарську землю – це інвестиції не спекулятивні, я б так сказав. Що ви повинні розраховувати, це така середньостривала, довгостривала інвестиція з метою отримання максимальної профіту від цієї операції. Тобто ми кажемо, не інвестуйте менше, ніж на п'ять років. Ну, ну, якщо ви хочете інвестувати менше, ніж на п'ять років, краще цього не робити, тому що у вас е, на сьогоднішній день достатньо е, висока ціна нотаріальних послуг за оформлення сільськогосподарської землі, комісійна винагорода. Ці речі, вони вам не дають можливості, умовно кажучи, там, отримати добрий профіт через три роки. Але, незважаючи на це, нашим договором управління передбачено, що якщо в людини щось трапилось, це життя, ми розуміємо, договором передбачено можливість виходу протягом трьох років із інвестицій, і ми зі свого боку гарантовано обіцяємо викупити, якщо не буде іншого продавця, це потрібно розуміти, з дохідністю вісім відсотків річних від первинного капіталу. Тобто ми кажемо, що за три роки ми вам точно можемо викупити або організувати продаж з дохідністю двадцять чотири відсотки, так, за три роки, і плюс за цей час, умовно, ви отримаєте, давайте порахуємо по шість-вісімнадцять відсотків річних, як пасивний дохід від договору оренди. І такі випадки в нас вже є.
Цей е, такий уточнюючий момент, ці п'ятсот доларів, які платяться при оформленні всіх е, речей, е, я правильно розумію, що це одноразова історія, тобто проходить там, ви підписали, в наступному році цих, цієї суми сплачувати не треба.
Так, так, це одноразова історія. Бізнес-модель виглядає наступним чином. Якщо ви зацікавлені в інвестиції, вам підібрали земельну ділянку, ви підписали два договори, договір купівлі-продажу, договір надання послуг, сплатили, сплатили комісійну винагороду управляючій компанії, і е, далі оренду ви отримаєте напряму. Це потрібно розуміти. Ви, я, як управляюча компанія, вам не виплачую, ви отримуєте напряму від фермера.
Угу.
Зростання відбувається пропорційно з підняттям ціни фермера, тобто ми також за цим слідкуємо. І, наприклад, через сім років ви вирішили вийти з цієї інвестиції, закінчився договір управління. В даному випадку ми зустрічаємося другий раз по суті і кажемо, що ми беремо свою комісійну винагороду від вартості зростання активу. Тобто від того, наскільки подорожчала земля, на сьогоднішній день це п'ятнадцять відсотків, це плата за те, що ми управляли земельною ділянкою весь цей час.
Це від, е, того, від приросту.
Від приросту. Від приросту. І м, варто розуміти, що єдиною на сьогоднішній основною ціллю інвестицій в сільськогосподарську землю, для мене, от особисто я кажу, що це капіталізація землі. Тому що багато йде дискусій щодо пасивного доходу, як його порівняти там з орендою землі, з орендою нерухомості, наскільки він співпадає з процентами по депозиту. Я кажу, дивіться, пасивний дохід Це такий бонус насправді. Тому що інвестиції в Україні гарантовано в актив, який, який стає твоєю власністю прямою після підписання договору, тобто ти відразу становишся власником, який фактично є незнищеним, який доказав свою ефективність в умовах війни, такий максимальний краш-тест, да, такий стрес-тест, перепрошую, і активу, який подорожчає від трьох до п'яти разів протягом десяти років, такого активу в Україні більше не буде.
Угу. Щодо податків, як оподатковується вся, вся історія з землею, починаючи від е, укладення угоди е, купівлі, е, закінчуючи е, потім у нас орендні платежі, потім у нас е, вихід, е, там, отримання прибутку е, кінцевий, там, який, ми, який я як там, власник цієї землі отримаю. Можете от, спочатку, так.
Так, почнемо спочатку тоді. Укладання угоди, оподаткування, якщо виникає, воно виникає у власника, який її реалізує. Тому ви, як покупець, нічого не платите, відповідно, власне.
Військові збори.
Це все той, хто отримує дохід, в даному випадку покупець. Ой, перепрошую, продавець, коли він реалізує.
Угу.
Але законом передбачено, що якщо особа володіє зазначеною землею більше трьох років, і це перша продажа, продаж нерухомості в цьому році, то вона звільняється від оподаткування. Тому в кожному конкретному випадку там або є податки, або нема податків, але платить їх інша сторона.
Додатковий стимул не продавати в перші три роки.
Так, додатковий стимул не продавати в перші три роки. Після того, як ви стали власником, ви починаєте отримувати, тобто ви нічого щодо держави нічого не винні, ви починаєте отримувати орендні платежі. Орендні платежі ви отримуєте вже чисті, тому що фермерське господарство як податковий агент утримав вісімнадцять плюс військовий збір, раніше це було півтора, зараз це буде п'ять, він утримав з ваших виплат.
Угу.
Навіть в договорі у вас пишеться, наприклад, орендна плата становить там дванадцять тисяч гривень, за вирахуванням там всіх платежів ви отримуєте там десять там, чи дев'ять з, з, з копійками. Там. Тобто ви отримуєте чисті доходи як в, в якості, е, в якості е, орендних платежів. Є додаткове навантаження е, сільськогосподарської землі, це земельний податок, він вираховується там незначні суми, але вони розраховуються кожної О Т Г окремо, тому що там є вилка, яка визначається від, там, від нуль цілих трьох десятих до одного відсотка від нормативно-грошової оцінки. Е, Воно повинно визначатися щороку е, той О Т Г, де ви володієте зазначеною землею, вона повинна дати інформацію там податковій, податкова повинна вам надіслати як власнику земельної ділянки в, здається, до першого червня, якщо я не помиляюсь, податкове повідомлення річне, що ви повинні там сплатити своїх там триста чи чотириста чи п'ятсот гривень в бюджет.
Угу.
Оце найбільший хаос, який на сьогоднішній день є в земельному оподаткуванні земельної ділянки, тому що в більшості випадків ці <laughs> повідомлення на сьогоднішній день не надходять.
До податкової.
До подат-, від податкової до саме, тому що там, ну, безлад твориться насправді в цих відносинах. І в законі прописано, якщо ви його не отримали в свій кабінет, то ви нічого не платите, скажімо так. Там відповідальність за дотримання цього законодавства лежить саме на, на стороні, на податківцях, на стороні держави.
Податківці.
Так. Мінімальне податкове зобов'язання також є окремо визначається. В даному випадку його повинен плати, платити власник земельної ділянки, яка не обробляється. Тобто, якщо ваша земельна ділянка обробляється фермером, в даному випадку у вас вона буде оброблятися, за вас мінімальне податкове зобов'язання платить фермер, ви до нього не маєте жодного відношення. Це нововведення було зроблено декілька років назад, воно було стимулювало виведення земельних ділянок з чорної оренди, так званої, коли люди за готівку здають, а по документах е, зазначена земельна ділянка не обробляється, що
Угу. Не відповідає дійсності. Да.
не відповідає дійсності, і це було підставою для існування ринку чорного зерна, з яким держава весь час бореться, необлікованого. І тепер ми підійшли з вами до виходу. Так? На, до виходу вас, ви користуєтесь, е, наступна дія, е, правило трьох років. Тобто, якщо ви володіли трьох років і перша нерухомість, ви нічого з податків не платите. Якщо ви робите другу продажу, а другу, другий продаж е, другого об'єкта нерухомості протягом року, у вас мінусується затратна частина, яку ви потратили на її придбання. І з різниці ви платите п'ять плюс п'ять відсотків і військовий, і військовий збір. А з третьої ви платите вісімнадцять відсотків і військовий збір протягом року.
Угу.
От таке оподаткування. Тому в зв'язку з цим ми пропонуємо нашим клієнтам, по-перше, цікавіше купувати більш, більше земельні ділянки по об'єму, паї так називаємо, тобто не два гектари, а сім, наприклад, чи шість, якщо є така можливість.
Угу.
І окремо ми пропонуємо клієнтам, які купили землю, якщо земля пропону-, десь є поруч, ми пропонуємо докуповувати, надаємо послуги, щоб потім об'єднати. Тобто купили там чотири п'ять, об'єднали, у вас стає дев'ять, і ви володієте. Через три роки ви в разі реалізації значно більш цікавіше.
Ну і це вже більш цікавіше оренда-, орендарю.
Та це така вже також сфера послуг, які управлінська компанія повинна і які зацікавити свого партнера і надавати такі послуги.
Дякую, мені здається, всі запитання.
Ну,
Ну, я би ще окремо, мабуть, <laughs> дуже довго говорив би по землі, бо
Е, ці- Цікава, цікава тема, вона дуже, м, е, ви знаєте, в чому цікавість цієї теми, коли ти починаєш е, більш глибоко в неї занурюватись, ти розумієш е, цей потенціал, який нам е, дала можливість.
Це цікаво.
Тому що е, ми йдемо до Євросоюзу, ми прекрасно розуміємо, що ми туди рухаємось. Так? Одною з умов вступу до Євросоюзу — відкриття товарних ринків. Це означає, що відкриття ринку землі також буде. Е, На моїй пам'яті я читав про відкриття ринку землі в Польщі і їх вступ до Євросоюзу. Це одне, один з самим важким питань, одним з самих таких важких питань саме було відкриття ринку для іноземців. З іншого боку, у них після відкриття ринку для іноземців там е, відносно невелика кількість, до десяти відсотків земельного банку, який був викуплений іноземцями. Наступним питанням ще є, що ми вже сьогодні е, подали на голосування закон про подвійне громадянство. Я так розумію, що він зайшов в Раду. Тобто, чи буде закон про подвійне громадянство, чи дозволить він іноземцям купувати землю. Тому це всі питання, які є дискусійними для українців на сьогодні. І тому я вважаю, що час на сьогоднішній день працює проти нас. Якщо ви хочете, потрібно інвестувати раніше.